Рятувальники-верхолази з усієї України протягом тижня підвищували свій професійний рівень на Прикарпатті. Під керівництвом канадських інструкторів та за допомогою новітніх технік та обладнання працівники аварійно-рятувальних підрозділів ДСНС відточували свої навички роботи на висоті. Як відбувалося це навчання, бачили мої колеги.
You won't get any extension. Nothing will go that way because you're amplifying. If extension, you're amplifying, hit, and things fail.
На даху закинутої багатоповерхівки канадські інструктори розповідають про сучасні техніки спуску з висоти. За сценарієм навчань будівля пошкоджена. На одному з поверхів потерпілі, потрібно провести евакуацію.
Taylor ready. Rescue ready. Rescue ready. Rescue to the edge. Stop. Stop. Stop.
Іноземці демонструють і новітні страхувальні станції для роботи на висоті.
Ми в Північній Америці всі перейшли на подвійну спускову систему. Це метод дуже ефективний. Він не навантажує одну мотузку, він розділяє весь вантаж на дві мотузки. Так більш страховка працює.
Освоюють нове обладнання 60 рятувальників-верхолазів з різних областей України та одразу випробовують його на практиці. Підвищує професійний рівень і команда з Миколаєва. Ці рятувальники працюють в загоні, який ліквідовує наслідки російських обстрілів. Сподіваються поповнити тут досвід сучасними методиками порятунку.
А якщо сталося руйнування житлового будинку, і це ж нависають конструкції, ще продовжується горіння, то це все ускладнюється, і там вже треба на місці вже вирішувати. І 2 години працюємо, то навіть вже для себе взяли, і ось, наприклад, ми знаємо один спосіб, другий, а тут ще нам показують третій, четвертий. І досить-досить потужно.
Навчання проводять 5 канадських волонтерів-інструкторів. Більшість в Україні вже не вперше.
Багато хлопців демонструють надзвичайні результати, бо мають вже величезний багаж досвіду у цій сфері. Та ми приїхали не для того, аби сказати їм, як вони мають працювати, а задля обміну досвідом. Навчаючи їх, одночасно і ми багато вивчаємо від них.
На навчання завітала і пані Наталка Цмоць, надзвичайний і повноважний посол Канади в Україні.
Підійти, можливо, пан Анатолій.
Hello.
Наталка Цмо захоплюється мужністю українських рятувальників і вдячна своїм землякам, які допомагають їм вдосконалювати вміння.
Я є надзвичайно горда, що я маю честь сказати, що тут канадці, волонтери тут є з їхнього власного часу, власних коштів, що вони позбирали від різних організацій, щоб тут бути. Ту роботу, яку вони роблять, є дуже, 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 дуже важливою. Але вони також багато вчаться від українців. Це є справді така гарна колаборація між Україною і Канадою.
Росіяни все частіше цілеспрямовано б'ють по об'єктах критичної цивільної інфраструктури та багатоповерхівках. Тому рятувальникам-верхолазам потрібно підвищувати рівень підготовки, кажуть в ДСНС.
Це дуже так специфічна і дуже вузькопрофільна спеціальність. Для того, щоб рятувати людей, потрібно спеціальні навички, спеціальні вміння.
Добавив темпа. Добав трохи скорості.
А ви що, хочете, щоб вам факнуло потім?
Дистанцію крикне.
Із 2014-го прикарпатські рятувальники та канадська організація Firefighter Aid Ukraine реалізували кілька проєктів, як от навчання з тактичної медичної допомоги в бойових умовах та деблокування потерпілих в ДТП. Сьогодні це вже шоста їхня місія, кажуть канадці.
Головна ціль – це було привезти багато обладнання, яким користуємося в Північній Америці, щоб тут під час рятувальних дій було швидше зроблено і легше для рятувальників.
Все обладнання, яке використовували під час навчань, канадські інструктори залишили в Україні. За час роботи організація передала вже понад 300 тонн гуманітарної допомоги. Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.